Усім привіт! Сьогодні готую гарбузову кашу в мультиварці. Мені потрібно один кілограм вже очищеного гарбуза, двісті мілілітрів води, двісті п'ятдесят грамів рису, вісімсот мілілітрів молока, пів пакетика ванільного цукру, п'ятдесят грамів вершкового масла та дві-три столові ложки цукру, додавайте за своїм смаком. Гарбуз у мене вже почищений, нарізаний невеличкими шматочками, десь два на два сантиметри. Додаю воду і відправляю в мультиварку на режим тушкування одну годину. Година минула, додаю рис, молоко, ванільний цукор та цукор. Готувати буду на режимі молочна каша тридцять хвилин. тридцять хвилин минули. Тепер можна перебити тут блендером, можна висипати в іншу каструлю і перебити в ній. Якщо обережно, то можна і в цій. Подаю з маслом, дуже просто і дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!